Так працює цей робот. Це маленький наземний роботизований комплекс. Він керується радіозв'язком, під'їжджає до запланованої точки і мінує місцевість. Вона була розроблена для збереження життя саперів. Вона може виїхати, замінувати та повернутися. Це краще, ніж виконувати завдання самому і ризикувати життям. Краще забезпечити підрозділ таким роботом і виконувати завдання. Зараз це нове направлення, яке розвивається. Я вважаю, що за цим майбутнє. Цю модель ми створили переважно для логістичних завдань. Називається вона Bender 2.0. І ми дуже довго працювали над цією платформою, щоб в неї була максимальна проходимість місцевості. Вантажопідємність до 300 кг. Зараз можна перевести. Дрони, які літають, у них там набагато менше. Пораненого вона може евакуювати. Ми зробили фаркоп позаду, приєднується причеп, вона вивозить до більш безпечного місця. Перевага НРК від дронів, які літають в повітрі, це те, що його дуже складно зупинити. Бо якщо включається РЕБ і дрони падають, а якщо цей зв'язок втратить, він постоїть 5 хвилин 10, зв'язок відновлюється і їде далі.